Сир провокує нічні жахи. Ну, то таке. Давайте перейдемо до насправді справжніх жахіть, скорбот і труднощів.
Скорботи і труднощі доповнюють недостаток нашого покаяння. І вони, вірніше, Господь через них веде людину до духовної досконалості. Тільки нам треба е, терпіти ці скорботи з благодарністю Богові і з молитвою.
Доповнюють недостаток нашого покаяння. Ондатрій все говорить правильно. Якщо покаяння від Р П Ц Ф С Б недостатньо, то скорботи і труднощі доповнюють цей недолік. І, ну, покаяння намагаються якось пришвидшити. Особливо ж пришвидшується покаяння у російських балалайок, коли їх відправляють на історичну родину і забирають український паспорт. У Ондатрія вчора забрали український паспорт. Ми дивимося за цим серіалом, він ще буде багатоповерховий, бо це довга боротьба. Насправді нам, нам зробили реаліті-шоу. Ми за цією боротьбою будемо слідкувати. Але в будь-якому випадку вичищення у Авгієвих конюшень від Р П Ц Ф С Б в Україні триває. І С Б У вчора оголосило про те, що Ондатрія позбавлена громадянства України на підставі того, що у нього громадянство Росії. Ну, я не знаю. О, Господи, це така, така, така велика таємниця, і головне, антиукраїнська діяльність Ондатрія така була завжди непомітна, ніхто ніколи про це не розповідав. Зокрема, я у своєму спецетері, присвяченому Р П Ц, ніколи взагалі аж ні разу не розповідала. О, ось у мене спецетер. От, дивіться, магія, бачите? Я вам тут показую, як це було. Можете піти подивитися. Топ, топ актів інфотероризму від Р П Ц Ф С Б. Боже, щось у мене руки тут, коротше. Ну, от, от, ідіть це відео, дивіться, якщо ви пропустила. А взагалі, ну, просто нагадаю, що таке ондатрій.
У нас есть общий крест. Нас Господь посетил всех крестом. На нас подняли руку с мечом. Но мы не должны роптать, мы должны терпеливо все перенести. Господь не хочет, чтобы мы поднимали меч один против другого. Господь хочет, чтобы мы любили друг друга, чтобы мы терпели друг друга и уважали друг друга. И, и я желаю, чтобы любовь человека к Богу и любовь между людьми была везде, на всем земном шаре. Но особенно она должна быть между нами, русскими людьми, которые произошли из Киевской купели, из Руси, Древней Руси. Мы с этой купели произошли, что мы должны любить друг друга. Мы же, мы же ну, едины по крови. Нужно заставить себя простить друг другу.
Это надо себя заставить это сделать. Простить друг друга.
И сегодня у нас очень тяжелое испытание для нашей страны, для нашего народа. Конечно, мы тоже виноваты в этом. Конечно, мы тоже виноваты в этом. И мы сейчас как бы вкушаем последствия своих грехов. Человек, который смиряется, он э, через свое смирение вводит в душу свою благодать Божию. Нужно учиться смиряться. Смиряться перед Богом, перед теми обстоятельствами, которых Бог попускает нам. Смирение – это не сдача в плен. Смирение – это есть принятие от Бога то, что Бог дает. А Бог дает человеку только полезное. Оно может быть горькое сегодня, но завтра оно принесет пользу.
Да-да-да, ондатрий, Бог, Бог С Б У тобі дав токо полезне, смиряйся, смиряйся. Ну, вони там, може, знову ж таки верещать, розповідають, що все ми там подамо на апеляцію і так далі, щоб повернули, це все незаконно, це все преслідування, це все погано. Але насправді я вам нагадаю, що перше, за вимогами українського законодавства будь-які зв'язки з Росією і підпорядкування російській церкві мали бути розірвані, і це мало бути належним чином оформлено. І це мало бути належним чином оформлено ще у травні місяці двадцять п'ятого року, от минулого місяця. І з цього приводу навіть знімали різні сюжети, які говорили про те, що попередження нічого такого і не сталося. Я вам нагадаю.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа.
Це відео богослужінь Української православної церкви, яка просить не називати їх Московським патріархатом. Мовляв, наприкінці травня вони відзначили вже третю річницю собору у Феофанії, на якому начебто остаточно розірвали зв'язок із Москвою. Митрополит Онуфрій нагадав, що там внесли зміни до статуту У П Ц М П і повністю вилучили всі пункти про зв'язок із Російською православною церквою.
Після двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року ми більше не є частиною Московського патріархату. Собор чітко заявив про прагнення нашої церкви до повної канонічної незалежності. На даний момент вже ми маємо всі атрибути такої незалежності. Наша церква самостійно вирішує всі питання свого внутрішнього та зовнішнього життя.
Так, атрибути незалежності начебто є. У П Ц, яка нібито вже не М П, з двадцять другого навіть почала самостійно варити миро. Митрополит Онуфрій не бере участі у синоді Р П Ц. Але реального розриву з Москвою так і не відбулося. Це підтвердили дві релігієзнавчі експертизи. Не допоміг цьому і довгоочікуваний закон.
За дев'ять місяців після прийняття закону майже нічого не змінилося.
Ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості Георгій Коваленко каже, дії керівників У П Ц йому нагадують імітацію, а не реальне бажання розірвати з Російською православною церквою. Для цього потрібно зробити чіткі юридичні кроки, а не промовляти святкові звернення.
І в цьому зверненні він нібито сказав правильні речі. Він це зробив на офіційному бланку, він сам під цим підписався, але ми ж дорослі люди розуміємо, що е, вітальне послання навіть на офіційному бланку із підписом не є ані юридичним, ані канонічним е, документом.
Тобто потрібна хоча б офіційна заява Онуфрія на ім'я російського патріарха Кирила про вихід із синоду Р П Ц.
Але, як ви розумієте, відбувається велика імітація. І про масштаби цієї імітації ви навіть не здогадуєтесь. Зараз я вам розкажу. Прийшов час історій, які уже не зупинити. Ви не повірите. Матушка Серафіма.
Я колись була монашкою в Покровському монастирі, ще я прийшла в монастир в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І до нас приходили святі люди, які пережили страшні радянські репресії. Вони такі жахи мені розказували, як вони це переносили, як вони відстоювали свою віру в нелюдських умовах. І один юродивий до нас ходив, він сказав, що Росія буде розміром як е, Володимирське князівство. Я думаю, ну про що він говорить? А зараз я все частіше і частіше згадую його слова. За кожен гріх людина відповість. А ця країна, яка вчинила нелюдський злочин, співставний злочином, зі злочином фашистської Німеччини, вона своє отримає, повірте.
Матушка вже вивчила краще історію, але ще не вивчила, що Німеччина була нацистською. Ну, неважливо, вона вже говорить, що Росія, бо юродивий сказав, зменшиться до масштабів Владимирського князівства, що б воно то не значило. І взагалі матушка тепер,
У мене останнє питання. Про що ви молитеся? Ваша особиста молитва, вона про що?
Я молюся про перемогу України, однозначно, тому що на нашій, на нашому боці правда.
ви розумієте, ось духовності щось накрінілось.
В чем уникальность нашей академии? В том, что горизонталь научного, преподавательского, воспитательного процесса скреплена осью духовности.